Українські воїни за останній період звільнили від ворога велику кількість населених пунктів. Та повертатися до своїх домівок місцевим мешканцям ще зарано. Після ворога тут лишилося ще багато небезпечних сюрпризів.
Взагалі, поки не буде офіційно е, сказано державним руководством, що можна заходити, можна жити. До цього часу желательно взагалі не заходити, тому що ми самі прекрасно бачимо, село вроді би звільнене, вроді би наші Збройні сили тут. Але є, от зустрічаються от такі от випадки, як, от як ми от бачимо на даний час підрив вже в звільненому селі.
Фактично відразу після деокупації населеного пункту тут починають працювати фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій.
Самі гарні міста закладки.
Їхнє головне завдання сьогодні – обстежити вулиці населеного пункту. На прохання місцевих жителів фахівці Де Ес Ен Ес також обстежують їхні домівки.
На даний момент ми займаємося обстеженням об'єктів інфраструктури населеного пункту, ну а саме обстеження дороги, ну, проїзної частини та узбіччя на наявність вибухонебезпечних предметів. Та різного типу, це ну, нерозірвані боє, боєприпаси, так само як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні бойові елементи, гранати, ну, тобто воги, там, ручні гранати.
Небезпечні предмети, які трапляються в населених пунктах та навколо них, можна умовно поділити на дві групи. Це нерозірвані боєприпаси та спеціально встановлені ворогом вибухові пристрої. Якщо не здетоновані боєприпаси, як правило, можна помітити візуально, то з рештою сюрпризів від ворога все набагато складніше. Ворог часто мінує будинки цивільних громадян.
Ну, в приміщеннях, наприклад, де жили ці, як їх назвати, да, ворожі підрозділи. Буває, що вони по особі залишають, ну, просто боєприпаси, боєкомплекти. І ми також їх забираємо. Ну і знешкоджуємо. Розтяжки в основному. Це так, так само гранати на, на розтяжках, ну, протипіхотні міни, такі як там О З М, МОН п'ятдесят, ну і інших видів.
Так, ну тут вони жили. Тут вони жили. Ну, жили, ясно, як свині, блядь. Щас покажу, де вони поскладали, що. Так.
І тут вони людям лишили подарунки, блядь. Один з них. Там, походу, їхні речі лежать. Ну, тут такий от прикольчик.
Від нього щось іде? Щось іде?
Ні, це просто вісімдесят друга міна, ну трогати її не будемо, бо нічого не понятно. Треба обдивлятись. Треба обдивлятись більш детально. Ну і лишили вони таку штучку, як саморобний вибуховий пристрій. Пішли. Не знаю, що там є, но не знаю, що це є. Ну, бачимо, що вона вже йде зірвем, він іде вже без чеки. Що це? Що це, що з ним? І от збоку ще якась движуха. Не знаю, я таке перший раз в житті бачу. Чого не спрацювало? Возможно, під ним ще щось даже є.
На жаль, випадки, коли місцеві жителі підриваються на встановлених ворогом вибухонебезпечних пристроях, сьогодні не поодинокі.
Я знаю, що ліс у нас там, я біля станції живу, так там один титу подорвався, титу гриби собирав. І руки не одорвало. А мій одна год так, та, та ну товариш, так той, то теж гриби собирав, і, і теж зацепив, вона рванула, ну гарно, що с- ето сосна була є така, ну товста, так його то спасло.
Найбільше, кажуть військові, від вибухонебезпечних предметів страждають діти.
Діти в першу чергу. Тому що дітям цікаво і вони хапаються за все. Це ж діти. Вони хапаються практично за все, що можна. І ті самі іграшки, бігають. Ну, це діти таке. І, на жаль, діти підриваються частіше, ніж дорослі.
На повне розмінування населеного пункту потрібно багато часу, і повертатися до рідних домівок, наголошують спеціалісти, варто лише тоді, коли про це офіційно оголосять органи місцевої влади.
Є хто живий? Понятно.
Василь Соловій, Єгор Трошкін, Олександр Соловій, Військове телебачення.